Поневіряння Вероніки Дуднік 3 роки тому почалися з лікарні Павлова.
17-те відділення – це галоперидол, це страшні ліки. Її приводили до стану прострації, до стану такого овоча.
За дивним збігом саме у 17-му відділенні тепер працює наша журналістка. Перше викриття. У холодильнику тут хронічна порожнеча, тому щоранку похід до сховища по найнеобхідніші продукти.
Людей скільки? 52?
52.
Также не входять на вихідні.
Мгм.
Значить, по 940.
Норма 18 грамів цукру на день на одного хворого. Чаю дають 3 грами. Але й ці крихти до пацієнтів не доходять. Здогадатися чому неважко. Через крадіжки на обід і вечерю чай тут п'ють не солодкий і без солодощів, просто із хлібом. А раз чи два на тиждень із маслом.
І масло на понеділок, значить 940.
А масло це на понеділок, да?
Тільки понеділок, да. Це тільки на понеділок іде масло всім.
Угу.
Можна сказати, щастить тут 5 жінкам, які перебувають на так званій дієті. Їм іноді дають трохи печива, інші пацієнти змушені дивитися на обраних голодними очима.
5 чоловік є дев'ятий стол, значить 5 на 5 по 50 грам іде 250, по 50 грам, по 4 печенючки, 5 чоловік на понеділок.
Дієта. Угу. Таке, як фрукти, взагалі навіть мова про це не йшлася. Їх ніколи не було, ні яблук, ні груш, взагалі нічого. Якогось таких вітамінів елементарних. Також огірків, помідор теж не було.
Щодня журналістка зустрічає машину. Це справжній фургон життя. На ньому Павлівкою розвозять обіди. Хворі чекають на ці бідони із нетерпінням.
Їсти хочу, страха є.
І, як давно повелося, самі тягають їжу сходами.
Я тобі на 3 місяці. От
Взагалі, пацієнти виконують тут більшу частину роботи, за яку платять санітарам. Миють посуд і підлогу, чистять туалети.
Мы моем все палаты.
Да.
І щовечора за це отримують щедру винагороду. Голодні пацієнтки за ґратами нарешті дочекались роздачі їжі.
Трехразовое питание – это супы, это крупы, это картофель на второе, вот, это рыбные блюда, это кусочки курятины и так далее, и так далее.
Що там курятина? У меню є навіть біфштекси. Проте насправді біфштекси з'являються тут лише найтяжчим хворим у мареннях.
Що на вечерю?
На вечерю каша перлова.
Більш нічого.
Мгм.
Прозорий суп і каша. Ось такі порції. Дуже рідко стражденних жінок балують підливою, яку розводять водою, або вареною технічною рибою, якщо залишиться.
Дайте еще кусочек один, ну, пожалуйста.
Так, все вже, Ліза.
Можливо, ми чогось не розуміємо, і це затверджена Мінохоронздоров'я надсучасна технологія лікування голодом. Адже таке коїться не тільки в Павлівці. Хлопцям з одеського психінтернату побачене дуже нагадує їхні поневіряння.
Кормили, короче, не тем, что надо. Ну, никак, насыпали немножко кашки там, аполлончик.
Якщо приїжджає якась комісія, значить, да, дійсно там накриває таку чуть ли не шикарну поляну, що люди мають, бачать кусочок м'яска.
Мы все там не наедались. Ну, ходили почти трупы уже. Ну, что это? Как слабый, как зомби.
У київській лікарні вже теж є зомбі. Лежачі хворі, їх годують у палатах.
Вставай їсти. Їсти. Ви їм передавите горло.
Якщо родичі не передають продуктів, обід для найстражденніших – макарони з хлібом.
Обед! Обед, девочки, обед, подъем!
Ой, їсти хочу, страх один.
Вам тут не дають їсти?
Ніхто не дає.
А чого?
Бо я не знаю чого. Я не знаю. Мені ніхто не дає їсти.
Ну, взагалі це не можна назвати їжею. Це елементарна якась жижа і все. Ну.
Голову чуть-чуть наклонять, а то это подвал еще советский.
У цьому підвалі в Бориса запаси на зиму.
Ну, это варенье одно идет, шелковица. Это я сам все закрутил. Именно из дыни. И слива идет, яблоко идет, и компоты тоже.
Голодні роки в інтернаті наклали відбиток на все його життя, та й спогади про психкатівню ніяк не підуть з голови.
Конечно, когда я туда поехал, там не жил, там хуже ада. И когда завели в изолятор, пол ноги нема, половина болеет, половина подпившие ходят. Идемте, покажу. Вот это индюки, 25 индюков.
Крім індиків, у господарстві Бориса ще коза та качки. За допомогою праці він щосили намагається забути психіатричні жахіття.
Заставляли, конечно, потом хоронить, ложить в гроб, и гроб забивать в землю. Я помню, говорю, <clears throat> лучше вы меня поховали живым, чем мучить меня.
Страждань не менше і в лікарні Павлова, де триває унікальне розслідування журналістки в медичному халаті. Доки за розпорядженням директора перед знімальною групою вихваляються лікарняним міні-зоопарком,
Ко мне. Молодец, молодец.
У відділенні, де працює наш таємний агент, плодяться інші тварюки. На кухні таргани, у старезних диванах повно клопів, а у волосі пацієнток воші.
Тут ты уже втерла хорошо, вот у тебя сухие, вот.
У це майже неможливо повірити, але факт. У 21 столітті у провідній найкращій психлікарні країни людей лікують дідівськими засобами, гасом та оцтом.
О, да.
Вам добре, що вікно відкрите. А то можна вчадіти.
Після такої обробки жінка не може доторкнутися до голови. На ній і досі відкриті рани.
Я хочу домой, я уже не могу, здесь и вшей набралась. И вшей здесь набралась в этой больнице.
А вам їх чимось вам промивали голову чимось?
Да, керосина полчаса я держала.
А вас шкіра не пече?
Очень сильно пекла, когда я сидела, там все выжиться должно было.
Пацієнтам не тільки спалюють шкіру, газ ледь не виїдає їм очі.
Керосин в глаза попал, глаза стали закисать со страшной силой. В глаза попал этот керосин, я еле промыла глаза, так пекло глаза, что ужас один.
А чим ви її обробили? Керосин, керосинчик.
Я ей перепалила даже кожу. Вообще надо держать минут 10-15, но так как я ей переборщила, а я из бутылки прям это сжигает все.
Надо же какую-то человечность хоть какую-то иметь, что же она такая, как солдафонка какая-то.
На жаль, треба визнати, що воші не найстрашніше, із чим стикаються пацієнти дурдомів, кажуть наші 12 героїв. Дійсно страшно – це поширення у їхньому одеському інтернаті туберкульозу.
Привезли человека, очень сильно больного туберкулезом, который уже был при смерти, там вообще уже его чуть ли не на носилках заносили. На нем уже практически одни кости и шкуры были видны, то есть когда он кровью харкался, уже легкие там выплевывались.
Сергій підозрює, тяжко хворого кинули у психінтернат не випадково, а задля скорочення чисельності пацієнтів.
Он лежал, ходил в столовую и общался со всеми подопечными. И получается, из этих подопечных, с кем он общался, 15-12 человек заразилось, 8 человек были спасены от этого туберкулеза, и 7 человек умерло.
Будто я в аду там прожил, короче. Это, я не знаю, ну, наверное, в тюрьме так не обращаются с заключенными. А это именно они с нами как эти, знаете, как фашисты обращались. Обращались с нами, как настоящие фашисты. То есть гноили нас, топтали.
Ви не повірите, але навіть ця шокуюча історія не найстрашніша. Дніпропетровськ. Впритул до слідчого ізолятора стоїть найсуворіша психлікарня країни. Саме сюди звідусіль привозять найнебезпечніших психічно хворих злодіїв.
Скажите мне, пожалуйста, фамилию и его имя, отчество.
Баранов Андрей. Нам сказали, что мы можем, мы имеем право на
Кто вам сказал? У нас больница строгого наблюдения.
Я понимаю, что строго наблюдение.
И существуют определенные правила.
Єдина в Україні божевільня суворого нагляду. І саме тут загратували Андрія Баранова, пацієнта, який не втримав язика за зубами та розповів журналістам про вбивство у Новосавицькому.
Его накололи галоперидола с аминазином и заволокли его в карцер, чтобы дальше его добивать. Два раза в живот ударил, два раза в лицо. Потом он начал ему говорить: и ты до утра не доживешь, я тебя кончу. Приходит с монтировкой и, короче, все переломал ему, ребра, все, и грудную клетку выбил, все.
Правозахисники хочуть побачити тіло.
Могли бы показать его?
Сейчас покажут. Сейчас вот труну принесут, покажут.
Лікар бреше, в інтернаті померлого вже немає. Підопічні підказують, його віднесли на кладовище.
Я его хоронил, потому что нам Валентина Ивановна дала приказ, чтобы его похоронить без суда, без следствия.
Вы его раскапывали только что, да?
Да. Когда он умер?
Он вчера вечером умер.
Вчера вечером. Сегодня утром уже закапывать начали, да?
Домовину тоді довелося викопувати.
Ой-ой-ой, это... Оно, сними палаты, иди. У него живого места нет. Как можно было принять решение хоронить такого человека?
Потім сюди приїхала міліція і почала розслідування. На цих кадрах міліцейський експерт каже, Вовченка била людина, яка робить це регулярно.
Профессионал работал, в область сердца так оббито хорошо.
Через рік відбувся суд. Хлопці хотіли розповісти правду.
Все переломал ему, ребра, все, и грудную клетку выбил, все он ему выбил. Коломеец, санитар Юра.
Але ж тоді Михайло був недієздатним. Його слова нічого не важили, як і розповіді всіх інших пацієнтів.
Я навіть не знав, що я не маю права ні голосувати, ні приймати участі в якихось діяльностях. Я не мав права вообще нічого робити.
А відтак судді слухати недієздатних не стали, і свідками на процесі були виключно працівники інтернату. Тож безпосередніми вбивцями він визнав Андрія Баранова та ще двох пацієнтів диспансеру. І їх швиденько відправили у небуття на примусове лікування у психіатричну установу закритого типу. А санітару Коломійцю, на якого вказували як на організатора та головного виконавця вбивства, дали рік в'язниці. Зараз він вже на волі.
Нас закроют, наколят, и все, и мы свидетелей даже не будет что доказать.
Це він подзвонив тої ночі до Одеси та викликав правозахисників, за що тепер розплачується безстроковим ув'язненням у психлікарні.
У нас больница одна на всю Украину. По месту жительства там только усиленное и общее наблюдение.
А у вас не усиленное?
У нас строгое.
А, есть общее, усиленное?
Да.
То есть пророчного у вас нет?
Ні.
Навіть тепер він не жалкує, що пішов проти системи. Хлопець не жаліється на знущання, марно. Лише мріє про нове життя, як у його товаришів. Таємно ховали вбитих підопічних у Новосавицькому інтернаті не один раз, відкриває секрети колишній пацієнт.
Вешали в котельной, ну, за трубы и разматывали и били. Убивали подопечных, короче, вот так вот.
Сколько человек там хранил?
Ну, я не считал, ну, нормально, достаточно уже. За 6 лет там можно было достаточно похоронить людей. Это были молодые. Большинство молодых там больше всех закалывали, убивали и писали во всех документах, что сердечная недостаточность.
Михайло, на якому тоді ставили хрест, зміг влаштуватися охоронцем.
Чтоб никто ничего не украл, чтоб все было нормально.
Йому пощастило, поки не треба платити за житло у соціальному центрі. Як буде далі, не знає, але до інтернату не повернеться ні за що.
Не жалею. Потому что меня там кололи, били, и что хотели, то и делали.
Він був бунтарем, і тому йому діставалося більше, ніж іншим.
Валентинша, она тоже, ну, Валентина Ивановна, она тоже давала некоторым приказ, и нас кололи и били. Я говорю: Валентина Ивановна, за что вы нас колите? А для профилактики. И я начал убегать. На месяц садили, на 31 день садили на галоперидол и на аминазин.
Не витримував і накивав п'ятами з психінтернату не тільки Михайло.
Один мальчик, короче, он убежал.
Сергій пригадує, після втечі хлопець прожив тиждень на вокзалі, змерз та від безсилля подзвонив до інтернату.
Мы все подопечные, мы видели, как она с этим Яновским, бывшим завхозом, привез этого мальчика, который сейчас захоронен здесь, в багажнику. Вот, они его туда загрузили, и они его привезли. Но после этого он что-то вдруг перестал ходить. Видно, пальцы отморозились.
Втікач відчував себе гірше із кожним днем.
Повезли его в больницу и отрезали ноги, и там же он и умер.
Ось і у Києві, в лікарні Павлова, на другому тижні чергування стається надзвичайна подія. З відділення безслідно зникає пацієнтка. У лікарні вважають, що втікачка жива, і перешіптуються, якщо знайдуть, буде їй непереливки.
Так Михайло Григорович із сьомої палати не випустив вже тепер. Вообще, вообще.
Ці пацієнтки, напевно, також хотіли б, але не мають сил втікати. Багато жінок тут навіть не підводяться з ліжок. Парадокс. В лікарні людям має ставати краще, проте насправді багато хто тут просто доживає останні дні.
Найбільше мене вразила історія жінки, яка лежала в кризовій палаті номер 7, вона була постійно прив'язана. І буквально всередині мого терміну роботи вона просто почала жахливо кричати.
Крик був буквально до 4-ї ранку, до 5-ї, тому що я там залишалася на ніч. Її кололи виключно димедролом, більше нічим для того, щоб вона спала. Але як мені проговорилася одна з санітарок, в неї виявляється рак.
Може, воно їй болить.
А що їй може боліти? В неї рак?
Що таке? Що таке? Ага, покричи, покричи.
І вона кричить просто від страшенного болю, який ніхто її не вгамовує нічим, просто-напросто прив'язують. Вона вся в пролежнях, вся в синцях.
Здається, ця жінка справді збожеволіла через страшенний біль. І замість лікувати, знеболювати, рятувати людину, її просто прив'язують.
Прив'язували їх брудними такими якимись ганчірками, це навіть були навіть не шнурівки якісь.
За правилами, ось лікарняна інструкція. Фіксувати хворих можна не більше ніж на 2 години і виключно простирадлом. Туге прив'язування за край ліжка брудними мотузками категорично заборонено, адже це спиняє кровообіг і навіть ламає кістки.
Чем так больно?
Ні, ніяких протоколів взагалі, ніякої документації. Вони могли бути прив'язані добами цілими. Елементарно прив'язують сьогодні вранці, відв'язують завтра, якщо людина себе добре поводить. Якщо не поводить, вона залишається на в'язках.
Тож на питання, яке чомусь головлікар ставить журналісту,
Ну что, привязывают? Привязывают.
відповідаємо словами досвідченої санітарки.
Всі лежать, в'язати треба. Значить, така стара була Брониславівна, о, та спец був. Каже, як зв'яже, то вже ніхто не розв'яже після неї.
І це не найстрашніша погроза.
А я приглашу сюда ОМОНа и с палочками по почечкам дадут.
Повне занурення у божевільний світ. Жертви електричного струму та страшні наслідки лікування.
Дрожательный паралич.
Комерційні таємниці божевільні. Хто багатіє на фармацевтичних експериментах?
Веса сброшено, ни новых увлечений.
Не пропустіть несподіваний фінал унікальної операції перевтілення. Як відреагує лікарня на журналістське викриття?
Так, выключить быстро камеру.